Diana and Roma.
Я також хочу допомагати людям, як хлопчик-невидимка. Хм? А? А це що таке? <gasps> Костюм невидимка! Вау! <gasps> Я невидимий супергерой!
О, ні. У мене є ідея.
<gasps> Мені треба допомогти Оліверу побудувати гараж. Ходімо. <laughs> Привіт. <laughs>
Вау!
Це легко.
О!
Готово!
Єй!
<laughs> Дякую. Гараж готовий.
А?
Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. О, а? О, ні! Колесо зламалося.
Татові потрібна допомога. Нумо! Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Не хвилюйся. Є! Так краще.
Неймовірно!
Готово.
Що? Рома?
Варитиму суп на обід. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Мій малюк. Я маю допомогти мамі. Що відбувається? Морква? Вода.
Вау! Наступний крок. Смачного! Рома? Бувай! А? О, ні! Скільки всього треба прибрати? Ти не одна. Що за безлад? Вау!
Бе.
Так краще.
Дякую.
Будь ласка. Рома, це був ти? Бувай! Ох, я так втомилася прибирати. Так. Зачекайте, тут немає їжі. Може, Флеша голодна? Ага. Гаразд. Смакота! Що? <laughs> Час обідати. Бувай. Ух. Рома, це був ти?
Рома, це був ти?
<laughs> Круто! У мене є подарунок для тебе. Вау, дякую! Єй! Бувай! О, ні! Я в пастці! Допоможіть хто-небудь, допоможіть, допоможіть! Я тут! Привіт! Принцеса замкнена у високій вежі. Як нам врятувати її? Ви маєте пройти всі рівні і зібрати 3 чарівні зірки. Що? Ти занадто далеко. Ми тебе ледь чуємо. Ви мене не чуєте? Я напишу тобі листа. Чудова ідея. Так. Готово. <laughs> А? Що це? А! Давай пограємо. Ходімо.
А, вау! Класно! Сніжки? А? Бррр. Це снігове королівство! Але холодно. Бррр. Угу.
Вам тут не раді.
О, ні! Це злі черепахи! Ау! О, ні! Ти в порядку?
Треба їх перемогти.
Принеси сніжки. Так, ходімо.
Думаєш, це нас зупинить? Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Нам потрібна краща ідея. Як щодо рогатки? Так, нумо! Угу.
О, ні. Ау!
Так, так, нумо! Є! Це та зірка, яку ми шукаємо. Ага. Є! Ми пройшли перший рівень. Чудова робота. Наступний крок. Угу. Дивись, <gasps> який апетитний гриб.
Ням-ням.
Ні, ти не можеш це їсти. Чому? Бо це отрута. Добре. О-оу. Ей, привіт. Ви забули про мене? Вибач, вибач.
Вибач, вибач.
Я! Уя! Я!
Вау! Упс. Гриби? Вау! Це грибне королівство. Може, зірка під грибами? Немає. Ні-ні-ні-ні. Вибач, вибач. Ми просто хочемо знайти зірку, щоб врятувати принцесу. Це те, що нам потрібно. Дякую.
Ні-ні-ні. А? Ідея! Я дам вам зірку, якщо ви допоможете мені зібрати гриби.
Жовті та червоні, сині та зелені. Давай збирати гриби за кольорами.
Ага. Так, так.
А, смакота. Це легко. <laughs> Готово.
Дякую.
Є! <laughs> Другий рівень позаду.
Другий рівень позаду.
<laughs> Є! Останній.
Я майже вільна.
Треба поспішати.
Ху-ху, дивись.
Що це?
О-оу.
Яка незвичайна рослина. Привіт, друзі!
Ну,
Це принцеса.
поспішаймо. Так.
А? Слайм?
Лайм.
Вау! Може, зірка в слаймі? Перевіримо. Фіолетовий слайм. Упс. Це не зірка, це принцеса.
Привіт.
Ходімо до наступного.
Ага.
Вау! Червоний слайм!
Яка краса!
Скарб! Вау! Але мені потрібна зірка.
Бувай.
Синій колір. <laughs> Я знайшов цього малюка, але не зірку.
Привіт.
Вау, помаранчевий слайм. Обожнюю. Посмішка. Я бачу щось всередині. У, круто! Але це не зірка. Блакитний. Дуже круто. Слайм в слаймі.
Відкривай.
<laughs> Готово. Наступний.
Нумо.
Я люблю жовтий. Де ж зірка? А? Це гарна качка. Може, моя зірка в наступному слаймі?
Ага.
У, зелений слайм.
Зелений слайм.
Я бачу дещо. Що? Ні, це зірка. Ми знайшли її.
Остання.
Так. Ми зробили це.
Єй!
Ви мої герої!
Є!
<laughs>
Бувай!